Привіт! Сьогодні готую салат неймовірно простий у приготуванні. Варити потрібно тільки чотири яйці, а усе інше лише нарізати і готово. Продукти доступні, чудово поєднуються та доповнюють один одного. Впевнена, що якщо спробуєте, будете готувати такий салат на кожне свято. Цибулю нарізаю дрібним кубиком. Одну велику цибулину або дві середнього розміру. До неї додаю одну чайну ложку солі та дві чайних ложки цукру, щоб позбавити її зайвої гіркоти. І заливаю окропом. Залишаю на п'ятнадцять хвилин. Потім воду зливаю і отримую ніжну ось таку цибулю. Потрібне куряче м'ясо. Сьогодні це копчені стегна. Мені потрібно їх тільки нарізати невеликого розміру кубиком. Шкірку знімати чи ні – це індивідуальна справа кожного. Можна використовувати відварене куряче м'ясо, тоді поріжте його і щоб воно не було сухим, додайте до нього невелику кількість майонезу та перемішайте. сто п'ятдесят грамів твердого сиру натираю на тертці, чотири відварених яйця теж. Помідори три-чотири штуки. Нарізаю кубиком. Збираю салат у глибокій стандартній формі для запікання. Усі продукти розділяю на дві частини, окрім відварених яєць. Перший шар – куряче м'ясо. Далі маринована цибуля. Після кожного шару сітка майонезу. Третій шар – твердий сир. І далі чотири тертих яйця. І знову повторюю шари. Куряче м'ясо, цибуля, твердий сир і заключний шар помідори, нарізані кубиком, які одночасно будуть слугувати прикрасою салату. А сок з них ще додатково просочить усі шари, але обов'язково помідори зверху трохи присолюю дрібкою солі та додаю зовсім трішки чорного меленого перцю. Красиво, смачно, просто та швидко. Неймовірно смачне поєднання продуктів, які гармонійно доповнюють один одного. Друзі, готуйте, експериментуйте, а я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!